В спільній молитві своєю присутністю показуємо один одному свою підтримку, християнську любов, і ми не забуваємо про тих людей, які сьогодні потерпають. Але потерпаючи від тих поневірянь, вони давали і дають нам можливість жити, і ми не повинні про них забути, як про тих, хто є живими, так і тих, які відійшли або віддали своє життя за нас з вами.
Мені, як військовому капелану, також болить, тому що я не можу прийти на місце могили і помолитися. Я не знаю, де його тіло. Я не знаю причини обставин смерті. Багато фактів для мене є незрозумілих. Але це мій побратим, з яким я в дев'ятнадцятому році стояв пліч-о-пліч. Мене це також болить. Ми всі з вами повинні єднатися один з одним. Я думаю, що наша ця спільна біда і наше це спільне горе, воно нас тільки поєднає. Обов'язково поєднає нас у молитві.